Мені подобається там, де я живу, це на лівому березі району Образцова. Там зручно, все поряд, дуже багато, великий ринок, багато магазинів на будь-який смак, караван близько.
Очень нравится центр, люблю центр. Наверное, его тишина на выходных.
Строителей. Ну, я там живу просто. Ну да, подобається Аполло.
Мабуть, Лесі Українки для мене. Тому що там, в принципі, парк поряд, мій коледж. Та й, в принципі, там є всякі магазини, дуже багато там. Ну, комфортно достатньо жити і, як я знаю, не дуже дорого.
Шевченківський, можливо, центральний теж. По кількості магазинів та розважальних центрів, парків і так далі.
Напевно, це Перемога. Дуже такий спокійний, дуже такий комфортний район. Там дуже багато ось саме так з собачками ходять погуляти, дуже багато саме сімейних пар. Ти виходиш, завжди там так затишно.
Напевно, набережна, там і парк гарний, і все так дуже гарно.
Центр, <laughs> що я тут живу. Та все у нас дуже гарно. <laughs> Гляньте, які місцина. Дуже гарні парки в нас. І кафешки гарні теж.